Всім привіт! Я Петро Обухов. Я розумію, що найбільш цікаві події зараз відбуваються на Курщині, але все ж таки дещо відбулося в Одесі. Тож поїхали. Матері загиблих воїнів провели мітинг перед мерією, тому що в Одесі досі нема алеї героїв. Майже у кожному місті України є така алея, де великі портрети загиблих героїв. Це така тимчасова алея, я так розумію, але все ж таки вона є. Я навіть бачив фотографію, як маленький хлопчик стоїть біля знімку свого батька, який загинув. В Одесі такого місця немає, і наша мерія давно обіцяла таке зробити. Це не дуже дорого коштує, досі нічого не відбувається. Тож матері загиблих воїнів провели мітинг, їх прийняли в мерії два віцемери, Ганна Позднякова та Павло Вугельман, і вони пообіцяли знов зробити цю алею. Розглядалось декілька варіантів. Ось матерям найбільш до вподоби ідея розмістити їх в парку Шевченка. І це було б логічно. Лунали на одному з виконкомів ідеї, що треба розмістити це в Аркадії, щоб ті, хто приходять в Аркадію потусуватись, бачили загиблих воїнів і пригадували, завдяки кому вони мають можливість тусуватись. Але матерям ця ідея не зайшла, і я їх, в принципі, розумію. Тому дивимося, як це буде далі розвиватись. Тут все в руках нашої мерії. Сподіваюсь, що після мітингу, після того спілкування з матерями, вони почнуть рухатись швидше. Ну і на цю ж тему, також такого патріотичного виховання, досі багато років в нас була така радянська традиція «Пост номер один». Це коли на Алеї Слави біля вічного вогню стояли школярі. На мій погляд, це така тупо просто радянщина, від цього треба позбуватись, і нарешті мерія запропонувала це зробити. Ну, цей пост не працював від початку повномасштабного вторгнення, але в документах він досі існує, і вирішили нарешті їх прибрати. Тож виконком розгляне це на наступному тижні, ну а потім це піде нам на сесію, і я впевнений, що всі депутати це підтримують. Треба позбуватися ось цієї всієї радянської показухи. Я вже розповідав, як я був на Veterans Day в Америці. Це день, коли чествують усіх ветеранів, усіх війн. І ось там не було жодного такого офіційного покладання квітів, як у нас завжди. Кожна пам'ятна дата – це покладання квітів. Там чорнобильці, Голодомор, восьме травня і так далі, і так далі. І кому це потрібно? Ну, просто витрачаємо бюджетні кошти на ось ці безкінечні квіти. Пам'ять можна вшанувати і іншими шляхами, не такими показушно-радянськими. Те, що відбувається і позитивно у нас, зовсім скоро відкриється новий McDonald's на вулиці Грушевського. Там вже розмістили логотипи, вже покосили траву, вже майже все готово для відкриття. Буквально наступні дні він відкриється, але там є проблема транспорту. Я вже про це казав. Навпроти, через чотирьохсмугову дорогу, там величезний житловий комплекс «Одеські традиції», і людям буде незручно ходити туди. І вони вже бігають через дорогу туди на зупинку громадського транспорту.
І я передбачаю, що після того, як цей McDonald's відчиниться, в десять разів більше людей почнуть бігати, і це може призвести до аварійних ситуацій. Тож треба там зробити острівець безпеки, зебру, без світлофору. Це дуже добре працює, наприклад, на проспекті Шевченка. Це дійсно підвищує безпеку, комфорт і не сильно заважає водіям. Це класне рішення. Я вже розмовляв про цю ідею і в департаменті транспорту, і навіть знайшов контакти компанії McDonald's, і всі вони думають, як це зараз зробити. І я сподіваюся, що це буде зроблено. Все ж таки не вберегли Одесу від балістичної ракети. Мабуть, Петріот, який, напевно, в нас тут був, зараз в якомусь іншому місці. Ну і це логічно, він повинен постійно переміщуватись, щоб він не був вирахований російськими шпіонами та дронами і не був знищений. Але шкода, що їх в нас так мало, хотілося б більше. Ніхто не загинув, дві людини постраждали. В будинку на вулиці Софіївській на розі з провулком Ройтбурда, колишнього Ляпунових, сталася пожежа. Як кажуть в Де Ес Ен Ес, ця пожежа не пов'язана з прилітом. В цьому будинку вже тиждень тому була пожежа. На жаль, після цієї пожежі помер один з рятувальників. Ще один лікується зараз за кордоном, але це не пов'язано з прильотом. Правоохоронці розкрили злочинне угрупування в Одеському центрі надання адміністративних послуг. Ці співробітники цього центру, за даними слідства, створювали штучно чергу. Вони штучно закривали, наскільки я розумію, слоти для візитів, щоб люди не могли записатись, отримати якусь послугу, але щоб вони шукали якісь шляхи, як цю послугу отримати в якийсь більш осяжний час. І я сам стискався з цим. Я сам роки три тому намагався записатись, і всі слоти на місяць наперед були зайняті. Це було дуже дивно, і тепер я розумію, чому. Нібито така класна ідея, електронна черга, відкритий простір, а все одно знайшовся привід для корупції. Але добре, що більше його нема. Ось ці співробітники, вони втручались у електронну систему тридцять шість тисяч разів. Тобто це відбувалось багато місяців, мабуть, декілька років. Сподіваюсь, більше такого не буде. Ну і приємна новина. В Пересипському районі, як ви пам'ятаєте, в минулому році обвалилась величезна труба в одній, в одній з котельних, яка працює на більш ніж сто тисяч людей, декілька шкіл, дитячих садків, медичних закладів. Ми виділили шістдесят два з половиною мільйони гривень на ремонт цієї труби. Він повинен бути завершений до кінця листопада, тобто щоб на цей опалювальний сезон вона вже працювала. І ось шістдесят мільйонів гривень нам надає міжнародна організація ЮНІСЕФ. Тобто з бюджету буде витрачено тільки два з половиною мільйони гривень на ремонт і ще два з половиною мільйони гривень на проєктування. А шістдесят мільйонів надають іноземці. І це дуже добре, дуже класно. Приємно, що хоч щось ми змогли отримати. Наприклад, у Львові місцева влада домоглась, що Європейський Союз профінансує зараз, під час війни, побудову нової гілки трамваю. А в Одесі ось ця робота майже не ведеться, і ми майже не залучаємо іноземні кошти, які можна зараз отримувати безкоштовно. Дуже шкода. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.